Самоє важноє, што є у челядника, то час, котрый одведеный усьому життю, а він летить, ги вода стікає по гірському потоку. Творча група програмы «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, желаєме вам стрічати на жизненному пути такых людей, котрі бы примножували вам добро, мудрость і знали сокотити свій і ваш час. Він прийшов у сей світ 31 марта 1926 рока, коли благочестива родина Садваріїв, котра жила в селі Арданові, што на Іршавщині, збирала ся ярювати. Йому обрали імня Василій. Дуже му ся радовали, бо русины мавуть такый сохташ, што привітствують кажду дітинку, котра приходить у сей світ.
Так было, што дома нянько мій такый быв віруючий і служив в церкві. Коли перейшов у православну віру, тогда у храм уже мы уніатськый не ходили, а на другоє село. Кажду неділю і праздник. Через ліс ходили сьме.
Така доброзичлива атмосфера була в сім'ї батьковій. От, він мав чотири сестри, він був один син у батьків, тому його всі любили дуже, тому і сестри завжди раді були з ним зустрітися.
Будущий протодіакон Свято-Успенського кафедрального собору отець Василій змагався оправдати любов нянька і мамкы і протягом своєї жизни намагався приносити людям і родині мудрі думки, любов і Божу благодать.
А дома так жилося. Старі были домики у всіх людей, і у нас быв старый домик. У домику было дуже просто зовсім. Наша мамка была наша дуже велика тружениця, і вона дуже знала, як треба. Робила у нашому цеху ткальня. І вона получала гроші, мамка заробляла, і так купила муку. І так мы не были ніколи голодні, але просту пищу мы їли.
Перше, що чоловікові помогло жити, ну, я рахую, в нашому роді, то була Віра в Бога і така, знаєте, любов до роботи. Тому що трудилися всі, і посильно, і непосильно. Роботу було знайти дуже тяжко в той час, після, особливо і до війни, і після війни. Що бабка наша ходила в найми, ходили до євреїв, які запрошували наших людей там на різні такі, скажімо, підсобні роботи. От, дідик ходив на різні роботи, скажімо, в ліс ходили або прочищати ліс, або садити ліс, або збирали овочі якісь, десь мали клаптик землі, яку брали в оренду, і треба було так, після того, як урожай вийшов, то дві частини урожаю віддавав власнику землі, а одну третю частину брав собі. Отакі були умови на той час.
А молитва яке значення мала у вашій жизни?
Мы дома читали псалтир, і такі были із Афона у нас листочки, мы читали, то такый закон, што мы у церкву ходили, мы уміли і співати і з братом моїм, і службу.
І з Василем?
Так. Мы всьо співали, што лиш хочете. І церковноє, і мирські пісні співали. Но мирські были пісні такі, што они не были противні, они не были скверні, они не были... У нас у домі ніколи ся не говорило скверні слова. Ніколи. Не треба ні обзывкы, ні осужденія нікого. Отак, што учили нас благочестія. Так што мы, ну, бідно ся жило, што не было у чого ся вдівати много. Ну, так што мы і голі не ходили, але босі, так, літом. Бо зимою было так, што і дерев'янкы нам купили, <laughs> щоб мы не были босі в домі. А літом копали на полі, і Василій копав, брат, і я, і мама, і мамка, і мій нянько. Так што мы все
ходили. А косити знали?
Косити все знали дуже. Знали. І ходили на роботу. Мы так говорили, што йдеме у болото. А воно было так нове село, а там были такі великі фермы, і там сіяли, они ходили на жниво, щоб заробити пшениці побільше, бо у селі то мало ся родило. Не мало было, але мало. Так што заробляли ще хліб. Василь і мій батько ходили на ті жнива, поки до війны.
Много прийшлося пережити матері Марії отця Василія, котра з болем у серці проводжала сина на війну проти Гітлера, а чоловіка забрали мадяри, і він змушений був воювати на другій стороні. Така судьба многих закарпатців. Обливалося серце жальом і слізьми, коли од єдиного і так желанного сина не было много часу вісточки. Айбо віра у Всевишнього давала сили дочекатися. Молитви матері і рідних помогли отцю Василію зцілитися після ранення і вернутися на родну землю.
І потім, як пішли на фронт, більше за нього не було чути ніяк, ні слуху, ні духу, де він. Говорили, умер. Я сказала: «Мамко, то неправда, то він живий, він прийде, мамко, не унывайте, мамко, не плачте». Так я мамку уговорювала, що і він дав Господь, що він вже приїхав, або то такі були зв'язки були порвані, що не могли письма приходити. А він писав, бо його ранило ногу, і його дали аж під Київ, у госпіталь. Він там лічився, а коли він вже, йому лучше було, що він міг на костилях, то він ходив у Владимирський собор, у Київський, і там співав із старушками, не було кому. Но йому благодарили: «Ой, той солдатику, то ти та печенечку давали старушки». І всьо, і він їм кожен день ішов у літургію співати. Він то любив.
Жизненный путь отця Василія був наповнений віру у Всевишнього і смиренням. Він на зачатку свого служіння Господу робив псаломщиком при кафедральному соборі, а з януара 1956 року в Свято-Миколаївському монастирі на Чернечій горі був рукоположений єпископом Іларіоном в першу ступень священнослужителя диякона до Свято-Успенського кафедрального собору. За сумлінне сповнення своїх дияконських обов'язків в 1956 році архієпископ Варлаамом був награждений камилавков, а в 1962-му подвійним орарем. Велика була втіха отця Василія та його співслужителів олтаря, коли в 1965 році з благословіння святійшого патріарха Олексія І він був поставлений у сан протодіакона.
Для мене отець Садварі був і добрим другом, і в свій час наставником, тому що ще до 59-го року, до вступу у семінарію, я приходив молодим хлопцем в Мукачівський собор, де отець Василій був протодіакон. Він, побачивши мене, запитав: «Ци хочете ви бути іподіаконом у владики?» Я сказав: «Я ходжу у школу ще.
У той час дуже було строго, якщо ходити було до церкви, особливо молодій людині.
Це є глибоко віруюча людина, смиренна, доброта. Знаєте, мене що поразило? Я прийшов в Мукачево, ну, звичайно, що всі проходили практику в соборі. І я молодий зовсім священик, він вже бувший діякон. Тільки що священик на себе взяв, як кажуть, сан священика, він йшов, брав благословіння. Смирення то до кінця.
Саме головне, це запомнилося з моїх спогадів, з дитячих років, коли я в церкву ходила, в собор. Постійно він був на літургіях. Такого дня не було, щоб він не був, не співав у кліросі, не вів кліросом. Його молитвенність, його доброта, його благочинність. Це мої спогади із мого дитячого життя.
Він для мене був милою і доброю людиною, даже прикладом мого життя, тому що він являвся глибоко віруючою людиною, людиною духовної культури, людиною, яка у церкві служила, маючи такий прекрасний голос, ніколи не гордилася. Це було для нього тільки молитвою і богослужінням.
За 37 років свого служіння Церкві Христовій отець Василій був удостоєний многих наград і грамот од архієреїв. Було нелегко у тоті радянські часы лишати ся християнином, айбо він нигда не падав духом, його помнять як просту і радісну людину з прекрасным і божественным голосом. Він досконало знав богослужбовый устав і все слідкував за його виконанням, што створювало особенный комфорт в церковній службі.
Кожна людина неординарна по-свому, і кожна людина несе в собі якийсь такий божественний заряд, і маю на увазі віруючої людини, людина, яка вірить у Христа. І хочеться сьогодні згадати про одну людину, яку я особисто вшановую дуже як людину-подвижника, як людину святу. Це протодіакон Мукачівської єпархії отець Василій Садварій. Прийшовши в 1990 році сюди в Мукачівський монастир, я вперше зустрівся з цією людиною, побачив маститого, убільонного сідінами, мудрого протодіакона. Кинулося в очі зразу те, що не просто від Бога дарований прекрасніший талант богослуження. Маючи вже багато років служіння, отець Василій відрізнявся особою благоговінням на службі.
Зараз перед очима в мене стає його постать молитвенника, ні одного лишнього руху. Він сосредоточено молився усердно, служив Богу Божественну літургію.
Ну, його так поза спиною його називали Соловейком. Він як Роман Сладкопєвець був. Дуже мало в ті часи було таких голосів, як протодіакон Василій. Прекрасно співав, прекрасно служив, прекрасно співав псалтир із людьми постійно. Скільки було, я пам'ятаю, скільки ми приходили в храм на псалтир, то архімандрит протодіакон Василій постійно був з нами на псалтирі, на чтенні псалтирі.
Більше близькі ми стали, коли я вже кінчав Московську духовну семінарію. Він приходив часто туди по своїм справам, служив у нас в академічному храмі. І з яким підйомом, і з любов'ю руський народ слухав його богослуження. Питалися, звідки цей діакон, звідки? Із Закарпаття. Питають мене, а ви знаєте, як не знати нашого протодіакона архієрейського?
Отець Василій Садварій – це людина, яка золотими буквами вписана в історію, в літопис Мукачівської православної єпархії другої половини ХХ століття, це однозначно. Тому що це людина, яка не просто пережила відродження єпархії, її становлення, її непрості радянські часи, часи гонінь, а яка була частиною життя Мукачівської православної єпархії.
Отець Василій служив протодіаконом при багатьох архієреях. На превеликий жаль, я не застав його в служінні протодіакона як керуючий архієрей Мукачівської єпархії. Але багато як архіпастир я взяв в нього деякі такі добрі манери служіння, тому що ця людина на літургії, вона відключалася повністю від цього світу. Мені здавалося так, що отець Василій не бачив, не чув кругом себе нічого абсолютно. Він бачив тільки Бога, він сослужив архієрею. Його служіння, як і служіння ангельське, являлося в прямому смислі ангельським.
Все життя було в церкві протодіакона Василія. Чи це було ранок, чи вечір, чи обід, можна було знайти в храмі, в соборі протодіакона Василія. Нікому ніколи не відказував ні в яких требах, ні в яких проханню, чи просто добрим словом допомогти людям. Це протодіакон Василій. Дуже добра і благочестива людина.
Це була людина така, що де він появлявся, то він голосом покоряв всіх. Це така, знаєте, народжена людина, вона багато що зробила для нашої церкви. Дуже прославився церкву. Нам то велика була втрата. Ми з ним часто зустрічалися, часто він приходив до мене.
Я часто служив у соборі.
Про што сте майбільше приказовали?
Знаєте, він дуже часто читав життя святих. Бо інколи цілими вечорами він міг вам розказувати, значить, про життя святих, про монастирі, про народ. Це людина була така, яка могла тільки людям робити добро.
Його життєва дорога була пов'язана з архімандритом Василієм Проніним, то, наскільки мені відомо, тому що ми готували книгу «Хватит ли мне этой жизни для покаяния», де є одна третя ілюстрації разом з протодіаконом Василієм Садварієм, то я знаю, що дуже любив служити богослужіння разом з Садварієм архімандрит Василій Пронін. Тому що його богослужіння, вони були дуже мирні, тихі. Він на одному тоні вів богослужіння, і це заставляло людей молитися.
Отець Василій завжди була людина така толерантна, культурна. Мені здавалося, що я бачу людину, яка, можливо, жила в прошлому столітті. Підтягнутий, стройний, небагатослівний, в спілкуванні дуже відвертий, дуже відкритий. Він настільки розполагав людину до себе, що однажды, поспілкувавшись з протодіаконом, здавалося, що людину знаєш давним-давно.
Отець Василій приїжджав із єпископом кожний раз до мене на Пасху, на Рождество. Це був такий хороший сімейний круг, у якому були такі духовні бесіди, в яких і своєю скромністю, і знанням все було чути отця Василія.
І отець Василій Садварій — це була унікальна людина тим, що він, будучи протодіаконом єпископа керуючого, він служив при кількох єпископах. І люди різного покоління, різних епох, скажімо навіть так, дуже позитивно про нього відгукуються, як перш за все про людину. Він був чудовим протодіаконом, він ідеально знав устав, він ідеально знав богослужіння. Він вів богослужіння так, як рідко-рідко які можуть сьогодні священнослужителі провести богослужіння.
І він коли служив, то для нього було небо, небесне небо, земля — це було небесне небо. Він відключався і повністю віддавав себе Богу.
Отець Василій вєдно з матушков Марією выховали файных дітей, котрі нынька служать Богу.
Це була людина надзвичайної широкої душі. Отець Василій з матушкою Марією Обоє тепер покійні, Царство Небесне, виховали чудових трьох дітей. Не просто виховали їх, а дарували їх для церкви.
Я своє коріння пам'ятаю від праотців, тому що батько нам розказував, що його дідик і мамин дідик колись сиділи в тюрмі за православіє у Сиготі. Коріння наше православне. Сьогодні я вам скажу, що у селі, де батько родився, перед тим домом, де він родився, стоїть хрест. І біля того хреста і вінчалися, і паски святили, і хрестилися. Так нам батько розказував. Ну і тітка розказувала нам, Таїсія, що то так було.
Ніколи, ніколи, ніколи не обідив нікого на світі, нікого не обідив. Хоча, може, міг він мало грозно поступити, а він каже: «Ні, то не мож. Так, кого як совість каже, най йому буде по совісті, но я не буду ся ругати ні з ким». Так. Такий він характер у нього був. І нянько мій так. Не ругався ніколи ні з ким, ні з сусідами. А сусід говорить: «Мішку, отдай нам», а вони були багаті, з одної сторони, з другої сторони. Нянько говорить: «Беріть, всьо беріть, я всьо одно аж до смерти жити. Беріть, кому що треба, не буду я ся з вами ссорити».
Як думаєте, які постулаты ті, котрі были у родині бабкы, перенеслися у вашу родину?
Ну, по-перше, то є, я думаю, що то така, знаєте, доброта, податливість, такий характер у всіх був такий, знаєте, як би сказати, помірний характер. Не були особливо ніхто із наших родичів, ніхто особливо не був, скажімо, таким занадто веселим, не наремним, але ніхто не був такий дуже смутний, смурний, усе. Всі були такі люди такого, знаєте, поважного характеру, в міру любили і десь пофіґлювати, в міру любили і серйозність, коли вона мала місто, потребувалася, тому воно, видно, передається так, як кажуть, в генетичному тому ланцюжку з рода в рід. Тому десь збереглося, я думаю, що і у всіх нас, нащадків наших родичів, збереглася ця тенденція така, що було властиво для нашого роду. Ну, як апостол Павло казав колись, що і з плачущими плачемо, а з радуючимися радуємося. Так.
Я пам'ятаю його в церкві, в церкві і в церкві. І зранку у церкві, на обід треба, а вечором знову у церкві. І так життя проходило його всьо-всьо у церкві. Так я його і запам'ятала. Виїзди з владиками, єпископів було багато, він пережив багато і постійно переживав, все у нього було сплановано.
Ви знаєте, з раннього дитинства ми були навчені так, аби ходити до церкви. І, можу повісти, з самих пеленок нам було привито нашим батькам любов до храму. І все своє життя, скільки себе помню, рано, у неділю, а то й на буднях, красненько з мамкою під ручку, бо батько взагалі йшов дуже рано до церкви. Ми приходили з мамою до церкви і першим ділом прибігав до батька, помагаючи йому в служінні, а також підспівуючи трошки і мамі в хорі.
Всі троє дітей сохранили від батька не тільки талант співати, не тільки талант в богослуженні, а сохранили саме ту кротость, сохранили таку, знаєте, елегантну вихованість.
В нього є чудові діти, які сьогодні живуть, які стали дуже великими людьми і в церковному просторі, і в простому життєвому просторі. І завдяки таким людям, які залишили вагомий внесок в розвиток нашої єпархії, ми сьогодні маємо православ'я в тому форматі, в тому стилі, у тому житті, яке ви бачите зараз його перед собою. І неоціненна просто заслуга в цьому є і отця Василія Садварія.
Батько дуже не хотів операцію, йому запропонували відрізати ногу, але він то дуже не хотів і дуже став серйозно вопрос про те, як буде далі. А він сказав: «Я не можу йти до Господа без ноги, я хочу служити. Я життя своє не представляю без служіння, і нащо мені жити, якщо я буду інвалідом?» І я собі згадую, що коли отець Ніколай дзвонив до нього, а він уже хворий був, то він усе дуже плакав, що він не може йти до церкви. Знаєте, він так плакав, що я бачила, що смисл його життя – то є церква.
Він лишився в церкві і, так сказати, жив для церкви до останнього свого дня, до останньої години. Він жив у церкві і, кажуть, і в церкві і помер.
Коли я служив в монастирі, на превеликий жаль, ми почули страшну вістку про те, що отець Василій має тяжкий недуг. Через деякий період часу отець Василій відійшов у вічність. Відійшов у вічність мирно, тихо, спокійно. Як і присуща святим угодникам Божим, відійшов незамітно, без особої публічності, без особих таких воздихань якісь. Він жив мирно, жив со Христом, який являється істочником світла і тишини. З тою тишиною він відійшов у вічність, з тою тишиною, ми свято віримо, він почиває сьогодні в обителях Небесного Отця і там продовжує, так як смерті не існує, служити знову перед престолом Божим.
Звістка про смерть отця Василія засмутила моє серце, тому що я любив його, любив його. Він був старший від мене на 15 років.
Але коли я з ним був, ми були як брати з ним, друзі стали великі.
Теперішні священники, які вже служать понад 20 років, понад 20 років, це є всі вихованці батька. Тому що при архієрейському богослужінні, коли висвячують в диякона, то навкруг престола водить новорукоположеного в диякона диякон, розумієте? І це така преємственність є. І іменно цей нюанс, коли мені говорять священники, що твій нянько мене водив у круг престола, розумієте? І мені стає так гордо, що от тепер я бачу такого вже убільонного сідіною священника, який говорить мені, що я за твого нянька молю, бо він мене у круг престола водив.
Отець Василій любив свій народ, вірний син нашої святої православної церкви, істинний пастир, який назавжди збережеся у наших серцях.
Нехай Господь упокоїть його душу в селінні праведних і молоде покоління. Я би хотів, щоб і священники, і діакона нашої єпархії мали за зразок собі його служіння, його преданість Богу і церкві, його безстрашіє в проповіді православ'я тут на Закарпатті. Він був людиною з великої букви, він був великим протодіаконом Мукачівської єпархії. І як керуючий єпархії я преклоняюся перед цією людиною і завжди на літургіях поминаю його в своїх скромних молитвах. І свято вірю, що там на небесах, в обителях, куди він стремився і віддав своє життя, посвятивши його тільки єдиному Богу, він сьогодні молиться за нас. Нехай Господь упокоїть його душу в селінні праведних і дарує йому вічне блаженство і Царство Небесне.
Представився до Господа протодіакон Василій 27 децембра 1992 року, айбо помнять про прекрасне його богослуженіє многі вірники і многочисленне духовенство вшыткого Закарпаття до нинішніх днів.